Доброго дня!
Все. Можемо там запропонувати як квартиру через волонтерів вам знайдемо, або якесь інше приміщення, якщо вас щось не влаштує. Ви розумієте, що тут небезпечно.
Ну, я знаю.
Кожного дня становиться небезпечне перебування тут, особливо з дитинкою. Скільки дитинки у вашій?
Рік іде.
Рік і 9.
Ні, якщо щось таке буде, то вже да. А так,
Ви на даний час відмовляєтесь від евакуації.
да, так.
Ну, наша пропозиція залишається в силі.
Телефони волонтерів, мають телефони представників громади, також мають мій телефон. У будь-який час можуть зателефонувати. Надамо допомогу в евакуації, в їхній евакуації. Всі інші відмовляються, говорять, що будуть евакуатися своїм транспортом. Що?
А навіщо відмова, якщо жіночка виїжджає?
У мене є машина, ну, я на машині їжджу.
Ви коли будете виїжджати?
Ну, це ж вихідні у нас, це ж свято.
Давайте не відмова, а жіночка напише нам пояснення, що вона приїхала до батьків і зобов'язується. Коли ви зобов'язуєтесь виїхати? Щоб ми розуміли термін.
Ну, я не знаю, ну, пару-тройку днів ми приїхали, ну коли це ми, в неділю.
Ну, сьогодні у нас 19, там понеділок, да, там 20...
Свято ж таке з батьками. Яке сьогодні число? 29? Десь,
19,
19.
ну, вторник, середа. Ну, вообще не знаю.
23-го, 24-го. Ні, ну щоб ми розуміли, зрозумійте нас. Не дай Боже, що якась там подія, да, ми несемо відповідальність.
Ми несемо відповідальність на території нашої громади.
Ну, я могу, я же говорю, я могу, если сразу уехать, сразу сесть и уехать.
Ми зрозуміли вас, але давайте тоді напишемо заяву вашу про відмову, ви там вкажете, що я зобов'язаний.
Це ж гололед, я же не поеду сейчас.
На моєму територіальному округу знаходиться 5 сел, якими ми займаємося. Саме більша громада – це Грушівська. Ми вчора з дільничим попрацювали, обійшли 35 дітей. Із них одна родина тільки погодилася. Їх попросила соціальні служби міста Харкова, надали їм будинок, не гуртожиток, а будинок. І вони будуть виїжджати в понеділок, за ними приїде спеціально мікроавтобус. Неділю назад до нас прилетіло на обійстя, і чоловіка рядом жив, проживав, заходив, чисто заходив в будинок. Йому попав осколок, і він миттєво помер. Люди думають, що мене це не коснеться до тих пір, поки не, так сказати, не прилетить.
До вас завітали за фактом обов'язкової евакуації.
Як ви?
Ні, ми вдома.
Не хочете евакуватися?
Ні.
В зв'язку з чим?
А де тишина? Ну де тишина?
Боїтесь, да?
У якому городі немає такого? Ну везде так. Ну де? Ну нема зараз ніде тишини.
Ну, може, туди далі, в Харків, з Харкова на Западну Україну, де тихіше.
Ні. Ні. Буде хуже. Поїдемо саме.
Поїдете, так? У вас телефони є же ж,
Звісно, буде, ніхто не буде. Є, да.
І
Є.
і зв'язок у вас є, і інтернет.
зв'язок у них є, Wi-Fi, якщо в будь-який час.
Є, в нас є, да.
Якщо потрібно буде, телефонуйте в будь-яке время, допоможемо, евакуюємо.
Якщо потрібно, ми да.
Тут у неї є робота.
Є робота, ми робимо, да.
Працюєте, так?
Ну а що? Ну де я поїду, де? Тим більше село, що село може? Ну що? Нам що ото дали роботу, хоч спасибо, що платять, хоч трохи, ну платять.
Так.
Що є, то є. Дома всього хватає, погріб забитий, все є, у нас гуманітарку дають, так що за цим питань нема.
Ну, тоді треба написати заяву.
Ну,
Зараз ми пройдемо, напишемо.
Так, телефони, все.
да.
Обміняємося.
Да.
Так.
Що далі?
Тепер серія паспорта, ще запам'ятаємо. Виданий, тут пишемо, виданий. Виданий пишемо. Шевченківським. Букви РВ. Районний відділ.
Як буде гірше, тоді, звісно, сидіти ніхто не буде. Та греблі город.
Сара, а ти як, не боїшся тут залишатися?
Ні, я привик.
Да.
Виходить на онлайн заняття.
Ходимо на уроки, да.
У нас є пункт обігріву.
У нас є Starlink, нам поставили.
Держава забезпечила нас Старлінком. Зв'язок з вчителями підтримує. Підручники, які необхідно, видали.
Є, да. Підручники, все в нас є, учимося, робимо. Ну а що, де можна?
Отримує від села в онлайн режимі.
Зараз робот ніде немає. А то хоч що є, дякую Богу, що нам дали роботу, що в нас є робота. Ми робили до війни і так і продовжуємо.
Підходить.
В одній цифрі буду нашивати.
Скільки тобі років?
1, 9.
Вона така.
Приїхали до вас за фактом обов'язкової евакуації.
Угу.
Що ви, як будете евакуватися?
Ну, може, поки ще побудемо, поки ти.
Побудете? В зв'язку з чим?
Ну да.
Чого не хочете евакуватися?
Ну, а куди?
Є волонтери, є гуртожитки в Харкові.
Ну я куди?
Просто дивіться, держава забезпечує вас житлом. Волонтери є, цим займаються. Також держава буде начисляти на вас, як на ВПО, якщо ви станете, по 2 тисячі на громадянина.
Угу.
На дитину 3 тисячі. Без грошей вас держава не заставить.
Буде допомагати.
Добре.
Допомога буде. Плюс волонтери.
Якщо ви захочете, телефонуйте,
Гуманітарна допомога буде.
Добре. Ми тоді, якщо що, до Ніколая Васильовича, чи у нас є волонтери, номера телефонів.
вас вивезуть. Звісно. Так. Є, так.
Добре.
Зателефонуйте. Ну, якщо відмовляєтесь, треба написати
Добре.
Зараз ми напишемо.
відповідну.
50, 56.
Ну, тут пишемо цифру, я називаю 2 0 56.
Всі батьки відмовилися від евакуації, поясняють, що якщо буде гаряче, виїдуть на своїх автомобілях, якщо ні, то зателефонують в громаду і виїдуть за допомогою волонтерів чи за допомогою голови ОТГ. Люди бояться, говорять, що тут не так прилітає, як по Харкову чи других селах. В зв'язку з цим вони не виїжджають. Пов'язують з тим, що у них тут харчі, будинки, і вони відмовляються їх залишати.
Що ж, який туман, да? Відлига.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Ґварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.